В великій енциклопедії Бажана Ріпін, Куїнджі і багато-багато інших. Це саме російські художники з українською тематикою в творчості. Я вважаю, що, наприклад, щодо Куїнджі це взагалі дуже дивно виглядає, оскільки саме українська тематика в його творчості є не просто домінантною, а ну прям всеохопною. У нього е, є, да, декілька картин, пов'язаних там з Ладозьким озером, з якимось там видом Москви чи ще чогось, але навіть в відсотковому співвідношенні його видатні твори, присвячені українським реаліям і російським реаліям, ну це не порівнювано. Причому в нього специфіка була українська. Він множив хіти, пов'язані з Україною. В нього «Вечір в Україні» – суперхіт, на багатьох виставках, прям всі на нього молилися. «Місячна ніч на Дніпрі», ясна річ, це теж фантастичний твір, який має конкретну абсолютну прив'язку на Дніпрі, не десь умовно на Ладогі чи на Волгі, тобто, хоча могло би бути так. Тому що в їхньому розумінні ти українець, тобто ти народився в Україні. От Куїнджі в Маріуполі, «Чумацький шлях поблизу Маріуполя», перша, перша його хітова робота.